Хіба не виникало у вас такої думки, як же так? Я так стараюся, і у мене не завжди вдається виконувати якісь справи Божі, а іншим людям вони йдуть якось так легко. Дорогі, ви не виняток, якщо вас відвідують такі думки. Бо вони з'являлися також і у Отців пустелі. Як вони це пояснювали, поговоримо, власне, сьогодні в новому відрізку нашої постійної рубрики «Мудрість пустелі». Вітаю вас і запрошую. Отож, один аба, якого звали Ян, будучи ще молодим, звернувся до одного такого старця, також аби, і каже: «Аба, як так, що вам завжди якось так легко вдавалося виконувати Божі справи? А ми докладаємо так багато зусиль, і вдається нам це не завжди». На що Аба відповів, що ми завжди передусім думали про Боже, а потім про тілесне. Ви ж натомість в пріоритеті ставите тілесне, а вже потім думаєте про справи Божі. Написано бо: шукайте передусім Царства Небесного, а все інше вам додасться. Дорогі, знаю, що ця історія, мабуть, не являється якимось новим озвученням загальних правил, які ми і так знаємо. Ні. Мабуть, ви чули це просто неодноразово і, можливо, навіть отримували якусь таку пораду, коли зверталися до духовного отця з своїми якимись проблемами. Однак погляньте, наскільки справді вона глибока і наскільки конкретно дає відповідь на наше питання. Якщо я справді намагаюся думати про Царство Небесне і дбати передусім про нього, моя дорога стає набагато рівнішою. І так, робота вимагає зусиль, але при цьому всьому ця ж сама робота, вона просто якась конкретніша, зрозуміліша, ніби простіша. І навпаки, коли в пріоритеті своєму ставлю тіло, то постійно буду розчаровуватися в цих справах всіх своїх тілесних. І моє життя буде ставати щодень складнішим, складнішим і складнішим. Дорогі, спробуймо якось задуматись над тим, як же мені тут і тепер шукати передусім Царства Божого, а переконаний, станемо свідками того, що все інше нам додасться. Дякую вам, хай Бог благословить вас в цих роздумах і, надіюся, до скорої зустрічі. Па!